При подачі на карту побита дуже важливий момент відіграє вірність заповнення załącznika номер 1. Що це за документ? Цей документ він вам повинен дати ваш роботодавець. В цьому документі заповнюється назва фірми, адреса, регіон, НІП. Якщо ви працюєте через агенцію праці, обов'язково вказується, через яку агенцію праці ви працюєте. Якщо не працюєте, обов'язково треба написати, що брак або не дотична та інформація вас. Крім цього, вказується тут ваша винагорода, як ви працюєте, чи по zleceniu, чи umowa o pracę. І дуже важливо тут саме в załączniku номер 1 на сторінці номер 3 вказати, на який період він видається. Звертаю вашу увагу, цей період ні в якому разі не прив'язаний до вашої умови, яку ви підписали. Тут треба зазначати на 3 роки і бажано ще й писати на польській мові, що на період 3 років від дати видання децизії. Ці графи повинні бути заповнені.